Друзі, всім привіт! Ми вам обіцяли показати кросовери, які в нас є на майданчику. Перша машинка — це Jeep Renegade дев'ятнадцятого року, два і чотири. Е, На комплектації такий прикольний, є клімат, є задня камера, автомат, звичайний гідротрансформатор, електроручник, мультикермо та старт-стоп. Система повного привіду теж є. Тачка класна, червона, гарнюня, вигляд, виглядає дуже прикольно. Далі в нас легенда японського автопрому, це Prado сто двадцять, дуже гарний, в гарному стані машинка, чотирьохлітровий, чотири літра з газом. Це дуже класний апарат. На кожі комплектація у нього ви ікс, це майже максимальна. Ну, вона максимальна, але немає е, декілька допів. Це е, люка нема, так все є, в принципі. Вона на гідрі з газиком, е, клімат-контроль двозонний, екранчик є, шкіряний салон і електрорегулювання сидінь. Тачка класна, Прадік, ну це, це, ну, душа. Далі в нас Dodge Journey. Дуже прикольна тачка, тут двигун три і шість, це не два і чотири, який не їде, а це три і шість, атмосферний бензиновий двигун, пробіг у нього сто п'ятдесят тисяч, сімнадцятий рік машинка, чотирнадцять дев'ятсот її ціна. Комплектація теж гарнюнька, є старт-стоп, є безключовий доступ, автомат, є екранчик, клімат-контроль двозонний, є ще екранчик зверху для заднього ряду, ось це він. Ще в нас є третій ряд сидінь. Вона семимісна, ця машинка. Вона дуже містка, дуже класна, дуже гарна. І це Jeep Cherokee на два і чотири двигуні, Trailhawk сімнадцятого року, вісімнадцять шістсот п'ятдесят його ціна. Комплектація в нього дуже жирна, на комбінованому салоні, на мультикермі, система повного приводу, автомат, клімат-контроль, е, екранчик є, гарний, великий. Які тут колеса стоять, а? Жирні колеса які. Дуже жирнючі класні колеса. Машинка класна, велика, брутальна та надійна. Це в нас ще один Jeep Renegade дев'ятнадцятого року, але тут комплектація Trailhawk і е, двигун один і три з пробігом сорок вісім тисяч кілометрів. Ціна його п'ятнадцять п'ятсот, але тут комплектація жирніша, ніж в червоному. Тут є безключ, Trailhawk в принципі жирніше, тут підігріви керма, підігріви сидінь, теж клімат є, камера заднього виду, системи, допомагаючі в управлінні, там вам асистенти різні. Тобі ж машинка дуже заряджена і дуже класна. Ford Escape один і п'ять, бензинчик на автоматі, вісімдесят тисяч кілометрів пробігу у нього, вісімнадцятий рік і ціна його чотирнадцять тисяч доларів. Машинка прикольна, комплектація в нього слабенька, але на автоматі, на кліматі, на магнітолці, мультируль є.
Е, В принципі, тачка, ну, достойна своїх грошей. В принципі, по комплектації тут ще є код, код. Якщо ви там на пляжі десь приїхали, машинку хо- хочете там роздітись, пойти покупатись, то ви код бам-бам-бам, ключик машину закинули і пішли купатися. Ну все. Range Rover Evoque дві тисячі одинадцятого року машинка. Е, В неї пробіг сто двадцять вісім тисяч кілометрів і ціна її сімнадцять тисяч шістсот. Ця машинка в дуже гарному стані і в непоганій комплектації. Тут, в принципі, для їзди є все. Старт-стоп, безключовий доступ, клімат-контроль, е, екран, шайба, перемикання передач, е, клімат-контроль е, двозонний, підігріви сидінь передніх, задня ляда електро, музика Meridian в неї дуже гарно грає, грає, класно. То ренджик, е, ну, дуже прикольна, класна тачка. Фарки в нього світять просто но- вночі дуже гарно.